Всім привіт! Сьогодні я розповім про інтернат. Е, Взагалі в нашу школу, е, школа-інтернат, ходило три типи дітей. Е, Перше це е, діти, які самі живуть в селі. Вони ходили в школу, вечором їх батьки забрали, вони холи- ходили додому. Е, Другий тип дітей — це діти, які приїжджали з міст. Е, Було таких дітей багато. Е, Я, якщо чесно, зараз не розумію, чому вони приїжджали з міст в село, щоб ходити в школу. Але, в принципі, було багато таких дітей, і вони, виходить, е, приїжджали і або на вихідних сідали в автобус і їхали додому, їх потім там батьки зустрічали, або вже е, на цілі, на канікули їдуть. Тобто вони на вихідні залишаються, а на канікули їдуть додому. Е, І третій тип дітей — це діти, позбавлені батьківського піклування, або діти-сироти. Е, Дітей таких було небагато, тому що я пам'ятаю, що е, на канікули ми залишалися, нас було там до чотирнадцяти людей, отак от. Дітей, <laughs> ну ми всі люди. А, от. Е, Далі, е, сама територія інтернату, вона дуже велика, вона огорожена забором. Е, Забор невеличкий, в принципі, перелізти можна. <laughs> Тільки ви нікому не говоріть. Ні, нас, е, тобто ми могли, е, спитались, наприклад, сказали, можемо там в магазин піти. Головне, що попередити вчителя. І потім він там говорить, да, йди. І в нас через дорогу зразу було два магазинчика, тобто ми туди ходили, могли в центр сходити, якщо дозволяли. Ну це вже дітям е, там з сьомого по десятий клас дозволяли виходить. Ну, зрозуміло, що маленьких дітей е, самих не пускають. Тобто, якщо там якась буде екскурсія, то їх, звичайно, візьмуть, е, вчителі будуть приглядувати за ними, але самих так, щоб, е, щоб іти, вони не пускали. Е, на самій території було багато корпусів. Е, зараз я вам про них розповім. Було два корпуси. Ми назвали один дівчачий корпус, другий хлопчачий. Е, розповім вам про дівчачий корпус. Е, на першому етажі, е, виходить, жили е, діти з, дит- з дитячого садочку. Е, тобто, ну, ми вже всі привикли, так що е, обідом це обідня перерва, тобто і дитячий садочок, і діти з першого по четвертий клас, вони обідом сплять. От там були кімнатки, е, там були яслі, е, були, я вже не пам'ятаю навіть, як називаються ці групи, ну, в общем, були маленькі дітки. Е, але ночі, вночі, там ніхто не спав. Там лише е, обідом виділено для дітей е, своя кімнатка. Ну, це на дверях тако написано, типу, е, хто тут живе, там по четверо лю- е, ді- дітей жили в кімнаті. От. І то було їхня, їхнє ліжко, вони знали, що це моє ліжко, ніхто на нього не ляже. Тобто Е, і все, і вони там спали обідом. Е, другий поверх це е, вечором ночуємо. Тобто обідом ще діти, які е, живуть, так, з першого по четвертий клас, там обідом сплять. Е, і вечором е, ночуємо, е, получається, діти-сироти позбавлені батьківського піклування і діти, які е, приїжджали з міст, щоб навчатися в школі. Бо вони лише на, на вихідні або на канікули їхали, тобто їх кожного дня <laughs> я, батьки не забирали там машину, щоб потім поїхати назад в місто, типу, да, ти відучився, сідай в машину, ми поїхали. <laughs> От. Е, на другому поверсі взагалі було круто. Е, була ігрова кімната, знаєте, оці ось басейни з кульками, е, оці ось мати всякі. Ну, прям було прикольно. Ми гуляли там, гуляли, навіть коли я, я була в десятому класі, я все одно хотіла гуляти, але то для дітей маленьких, тому, в принципі, мені також погуляти там не удавалось. Але класно було. Там навіть ще купили такий проектор, ти включаєш, і на, не, на стелі таку райдугою світиться, там зорі, оце теж було круто. Далі були кімнатки, звичайно, була кімнатка для нянь. Я так привикла говорити няні, <laughs> тому що, виходить, в нас няні працювали по двоє в дві зміни. Наприклад, там вечором там з шести вечора до восьми ранку, наприклад. Одна няня працює, з восьми ранку там, до шести вечора, друга няня працює, отак. Але взагалі їх, напевно, краще назвати технічками. Але ми називаємо їх няні. Вони самі круті, я їх прям обожнюю. Просто обожнюю. Е, також на другому поверсі е, була оця ось кімнатка для нянь. У них був столик, ліжко, шкафчик. Ну, тобто, ну, а як ночувати їм, правильно? Хоча я ні разу не бачила, щоб вони лягали спати. От вони е, в реалі вночі не сплять. Е, буває таке, що маленькі діти, є багато, знаєте, таких дітей, е, сиріт там, да, що вони прям маленькі, там років три-чотири. От буває, що хоча вони сплять, вони е, можуть боятися сходити в туалет. І вони просто підходять до кімнатки няні, стукають і кажуть, типу, а можете мене відвести в туалет? І вона просто, ну, ходить з ними в туалет, там, або, можливо, комусь погано стане. От. Та наші няні були самі класні, я їх просто обожнюю. Вообще, вони молодець.
Е, далі був телевізор. Я не пам'ятаю, як ми вже цю кімнату називали, але ми говорили, типу, я йду на телевізор. <laughs> Все. І це ти, коли чуєш, що я йду на телевізор, значить ти йдеш дивитися телевізор. Нам один з батьків е, привіз і встановив плазму. Така була біла плазма класна. Раніше у нас був такий квадратний телевізор, знаєте, ну, це ось такий старенький. А він привіз прям таку, прям таку велику таку плазму. Ми її дивилися, всі так обожнювали, що це, ну, класно було. Батько теж класний, я їм завідую. Е, і, в принципі, все. Другий корпус для хлопчиків. Е, ми так його називали. Е, на першому поверсі були битовки. Тобто в кожного класу є своя така невеличка кімната, в якій ти можеш зберігати свої речі. Це також для дітей-сиріт і для дітей, е, які приїжджають так з міст навчатися. Ну, в принципі, там можуть і звичайні, тобто діти з села теж залишити свої речі. Тобто це не суть, але просто це кімнатка для того, щоб зберігати речі. От. Це було на першому поверсі. І в кімнаті, ну, звичайно, у всіх, ну, майже у всіх, знаходиться там телевізор, дисковод. Боже, я так обожнюю диски. <laughs> Були шкафи, такий диванчик, який, знаєте, сидіння піднімаються, і там ще місце для того, щоб речі поставити. Отакі от були. На другому поверсі там спали хлопчики. Хлопчики з п'ятого по десятий клас. Так, тому що в корпусі для дівчат сплять маленькі діти і дівчата з п'ятого по десятий клас. А хлопці, коли вони переходять в п'ятий клас, вони переїжджають в другий корпус. От, і вони з п'ятого по десятий хлопці, лише хлопці там. Все. І там так класно, я їм так заздрила, боже. Мені так подобалися їх кімнати. Я не знаю чому, в принципі, було все однаково, але все одно мені якось подобалось.